Коли можна буде провести вікенд у космосі, що відомо про новий планшет Realme та як виглядає довгоочікуваний флагманський смартфон від ZTE. Про все це у новому випуску TechnoEpicNews, актуальному ексклюзивному науковому дайджесті на каналі Епіцентр. Компанія Virgin Galactic повідомила на офіційному сайті, що готова брати на борт своїх космічних шатлів цивільних осіб. Перший приватний пасажирський рейс Galactic 02 планується здійснити вже 10 серпня. Virgin поки не розкриває імена всіх учасників, але крім звичайного екіпажу, на борту буде три пасажири. Пряму трансляцію можна буде переглянути на сайті компанії. Перший комерційний рейс Galactic 01 відбувся наприкінці червня. Проте всі три пасажири були італійськими державними службовцями, які проводили дослідження у галузі мікрогравітації. Поки що не зрозуміло, чим займатиметься цивільний екіпаж 02, але цього разу вони можуть стати туристами. Після численних затримок у попередні роки фірма активізувала свою діяльність останніми місяцями. Хоча Galactic 02 – це лише сьомий космічний політ Virgin, він був третім у 2023 році. Компанія заявляє, що встановлює регулярну каденцію польотів і очікується, що вони стануть відносно рутинними, якщо цей рейс пройде за планом. Тож вже невдовзі можна буде провести вікенд не на дивані перед телевізором і навіть не на курортах, а у космосі. Шкода, звісно, що таке дозвілля поки що матимуть змогу дозволити собі далеко не всі. Проте сподіваюся, що принаймні рочків через 10 і пересічні мандрівники зможуть побачити зірки трошечки ближче. Компанія Realme вміє тримати інтриги. Через кілька місяців чуток і витоків нарешті оголошено дату презентації нового планшета від цього бренду. Згідно з офіційною інформацією від виробника, новинку назвуть Realme Pad 2. Гаджет представлять в Індії 19 липня 2023 року. Планшет буде оснащено 11,5 дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю 2К і адаптивною частотою оновлення зображення від 40 до 120 Гц. Realme Pad 2 керуватиметься процесором MediaTek Helio G99. Пристрій буде оснащено батареєю на 8360 мАч і зарядкою на 33 Вт.
Також до послуг користувача 8 ГБ оперативки та 128 ГБ на жорсткому диску. Роздільна здатність основної камери складатиме 20 мегапікселів. Операційкою новинки буде Realme UI 4 на базі Android 13. Коли цей планшет з'явиться в Європі, загалом і в Україні, зокрема, поки що невідомо. Проте впевнений, що чекати доведеться недовго. Звісно, як тільки випаде нагода, обов'язково зроблю для вас детальний огляд цього планшету. Тож обов'язково підпишіться, аби не пропустити нове відео на цьому каналі. І, до речі, як я обіцяв в одному з минулих відео, коли розповідав про Steam Deck, що я зроблю на нього огляд, я це зробив, і ви можете подивитися його ось тут. Напередодні презентації компанія ZTE опублікувала зображення свого нового флагмана Nubia Z50S Pro. Новинка з'явиться на ринку в двох кольорах – чорний та помаранчевий. Обидві версії отримають задню панель, стилізовану під шкіру. Крім цього, смартфон оснастять великим круглим виступом для камери з трьома датчиками і плоским дисплеєм з отвором по центру верхньої його грані. На правому боці гаджета видніються кнопка живлення, кнопка регулювання гучності, а також перемикач режимів звуку. Що стосується характеристик, пристрій отримає OLED-екран. Крім цього, новинку оснастять топовим чіпом Snapdragon 8 другого покоління. Основна камера з головним датчиком Sony IMX 787 матиме роздільну здатність 50 мегапікселів. Ємність батареї складає 5100 мАч із зарядкою на 80 Вт. Скільки буде коштувати Nubia Z50S Pro, поки що невідомо. На мій погляд, виглядає новий флагманський смартфон від ZTE дуже круто. Чи сподобається він вам, розкажіть в коментарях до цього відео. А це були всі техноновини на сьогодні. Проте не засмучуйтесь, наступний випуск Техно Епік новин вже через тиждень. Про що він буде, дізнаємося, коли дізнаємося. Тож бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Па-па! Чик-чин!
I can get you through this when it hurts and it's bad, yeah.